Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вам хочу дещо розповісти, а ще ознайомтеся з моїм минулим відео, як роздратування блокує енергію. Вам має бути цікаво. Сьогодні восьме травня і сьогодні були масивні обстріли по Україні, тому а, мені було дуже важко заснути, я це також відчуваю. Прокинулась я десь вночі, і в мене дуже калатало серце, я не знаю, скільки пройшло часу, щоб я себе сама заспокоїла, а також своїм же глибоким диханням. Тому я сподіваюся, ви всі в порядку і з вами все добре. Запоріжжя, я вас вітаю, і Запоріжжя, тримайтеся, тримайся, Україна. Я вийшла погуляти і також записати свої деякі зміни. В мене зараз дуже насичені сни і дуже багато планів. Про сни я дуже люблю свої сни, тому я за ними слідкую, я роблю висновки зі своїх снів. І вчора мені наснилося, що я пішла <laughs> на паузу з роботи і потім не повернулась. А сьогодні мені наснився сон також, що я була на роботі, а потім мені нібито стало погано, і я пішла з роботи. Хочу вам сказати, що п'ятого травня я написала заяву про звільнення і підписала її, бо я ще не готова її віддати, але там стоїть вже дата, тому, сподіваюсь, мій план спрацює. Щоб спрацював цей, цей план, бо я не знаю таких людей, які просто взяв і звільнився. У мене є план, якому я слідкую, тому я ем, працюю ще над е, іншим планом і над своїм бажанням і бажаннями. Бо спочатку я хочу ре- реалізувати е, інший план, щоб перейти до плану звільнення, а потім є ще інші плани. Розкажіть мені, будь ласка, як ваша енергія, як ви себе почуваєте. Загалом, якщо ви будете слідкувати за своїми думками, за своєю енергією, все буде а, збуватися, як а, вам потрібно. Я дуже багато всього записую, раджу вам також, що приходить в голову. До речі, вчора до мене прийшла така цікава думка, я просто побачила себе зі сторони, і це було, ну, таке видіння близьке до мого ем, майбутнього я, яке я хочу бачити перед собою. А, але один момент не програвся, і мені цікаво, бо, на жаль, один важливий момент я ще не бачу. Я е, також інтенсивно медитую, але якось Поки що взагалі не бачу, навіть якщо я намагаюсь е, уявити образ, уявити, бо потрібно уявляти також детально, е, то цей образ мені поки що не вдається уявити. І побачила я себе <clears throat> одну, але це був, був, було дуже приємне таке видіння себе, свого я, свого майбутнього я, і одразу я це записала, тому ще потрібно працювати над своїми думками. Ще такий інсайт від мене, бо зараз я намагаюсь робити тільки те, що мені подобається, те, що я хочу, і це відео я також записую не тільки для себе, а й для вас, як мотивація щось почати, бо якщо не почнеш, ти не дізнаєшся, як воно буде. Я намагаюсь робити все по-іншому, не так, як раніше, тому намагайтеся більше змін привносити до свого життя, бо рутина, вона не тільки вбиває, а рутина, вона, вам дуже важко вибратись з цієї матриці, потрібно щось міняти, змінювати, діяти навіть на те, що ви робите кожного дня, робити по-іншому. Якщо ви там ходили однією тією самою дорогою на роботу та з роботи, змініть це. Іноді в мене бувають такі пасивні дні, що я просто, коли в мене вихідний, наприклад, як сьогодні, то я можу е, залежатись, е, довго сидіти вдома, майже нічого не робити. В мене була така пора, що нічого взагалі не хотілося, і це мене вбиває, вбиває мою енергію, вбиває, вбиває мою мотивацію, мою силу, бо потім я так вдома, і а що воно змінить, якщо я кудись там піду? А, тому візьміть себе в руки, е, і в свій вихідний день я намагаюсь також е, робити щось по-іншому, не так, як завжди, бо іноді це дуже важко щось починати змінювати, бо до чогось ми звикли і ми знаємо, як воно буде. Коли ми не знаємо, то нам важко і ми нерішуче погоджуємось до чогось нового. Але це було в минулому, тому я буду вам більше про це розповідати. Це також пов'язано із роботою. Як я вам сказала, звільнення я вже написала.
І чекаю цієї дати X, а сьогодні мій вихідний день, і я вирішила вийти погуляти, почитаю ще пізніше книгу, позаписую свої думки, запишу обов'язково свої сни. Сни мені дуже допомагають, я такі найзначніші сни, я їх записую. Якщо ви думаєте, що ви все можете запам'ятати, то ні. Тому рекомендую вам записувати, також позбавлятися від грузу цих думок. І коли я повертаюсь, перечитую щось з датами, то я згадую і думаю, ага, ага, ось так це було. І багато снів вони мені допомагають рухатись далі. Я згадала ще один важливий сон, який я хотіла вам розповісти. Його, звичайно, я записала, бо він справив на мене велике-велике враження. А ви знаєте, мені наснилося, що я полетіла в Америку, і е, місце я точно не знаю, я навіть бачила карту е, у своєму сні, але я ще не знайшла так е, цей е, схожий уривок карти, тому я іноді передивляюсь карту, щоб зрозуміти, де це я була. А, і там була така ключова фраза, а, і тому мені дуже-дуже цікаво, коли справдиться цей сон, бо після цієї фрази, коли я сказала її минулого разу, то це збулося вже дуже-дуже швидко. А, тому я <laughs> чекаю на цей момент, яким же чином я потраплю до Америки. Я якби, ну, хочу її побачити, але це, мабуть, не моє місце, де б я а, дійсно могла довго жити. Подорожувати так, але не жити. І мене досі вражає цей сон, і я його досі згадую і згадую цю карту. І мені дуже-дуже цікаво, коли і як швидко це справдиться. Тому <laughs> я буду чекати на цей момент. Вчора я написала новий опис до свого YouTube, бо був час його змінити. А, і я там написала про те, що у вас є своє я, у вас є ви, і це ви найголовніша людина у вашому житті. Вона буде завжди з вами, тому піклуйтеся про себе, піклуйтеся про своє я, допомагайте собі і ем, питайте себе, чого ви хочете насправді. Я зараз розумію через стільки років, що я себе шукала, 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 але треба було просто почати бути собою більше, більше часу, завжди. Але я була собою не з усіма людьми, і Це впливало на мене не дуже добре, бо всі ми одягаємо маски, але тепер мене це взагалі не турбує. Я, яка я є, і також, як і усі люди, комусь ми подобаємось, комусь ми не подобаємось. Якщо вам потрапило це відео до рук, мабуть, вам потрібно було це почути. І я дуже рада, що ми з вами познайомились. Це був невеличкий інсайт цього тижня. Сподіваюсь, вам сподобалось. Напишіть свої коментарі і скажіть, про що ви ще хочете поговорити. Я вам бажаю гарного, мирного дня і буду чекати вас на наступному відео.